Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини» у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Медичну амбулаторію, яку обстріляли росіяни, відбудували у Киїнці. Скільки коштувало відновлення і коли її зможуть відвідати перші пацієнти? Приносиш один подарунок, обмінюєш його на інший. У Чернігівському туристичному інформаційному центрі розпочалася акція для дітей «Обмін подарунками». Продав своє авто, щоб в Туреччині прозвучав гімн України. Історія Назара Остапчука з Борзнянщини, який виборов золото та став чемпіоном світу з параармреслінгу. У Киїнці повністю відновили медичну амбулаторію після березневих обстрілів. Саме приміщення побудували торік за проектом «Велике будівництво». Але відкрити так і не встигли, розповідає гендиректорка Чернігівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги Оксана Логвинчук. За її словами, будівля була повністю пошкоджена через російські обстріли. Відновити її допоміг Міжнародний медичний корпус. На це витратили понад три з половиною мільйони гривень. Подробиці дивіться далі.
Киїнська амбулаторія. Тепер тут нова покрівля, вікна, відновлена стеля та стіни. Вони були посічені осколками. Ця амбулаторія була збудована ще до початку повномасштабного вторгнення, але відкрити її змогли тільки сьогодні.
Амбулаторія була побудована за проектом «Велике будівництво» від в проекті спроможної мережі для надання медичної допомоги на первинній ланці. Амбулаторія не була добудована, хоча в грудні минулого року вона повинна була здатися. Амбулаторія ця була в жахливому стані. Тобто тут буквально недалечко була там воронка така досить величенька, розрив міни. Вона була пошкоджена вибуховими хвилями, тут майже вся стеля була впала, пошкоджені стіни, жодного вікна не працювало, не було, було пошкодження, значне пошкодження на даху будівлі, тобто ну, амбулаторія була досить таки суттєво побита.
Відновити медзаклад допоміг Міжнародний медичний корпус. На ремонт амбулаторії витратили три мільйони сімсот тисяч гривень.
It was an extremely long process.
Це був надзвичайно довгий процес.
Um, we chose this ambulatory because of obviously the amount of destruction that's around us, and we know that the patients need care here.
Ми брали цю амбулаторію, тому що все поблизу зруйноване, і ми знаємо, що жителі громади потребують цього.
I saw this building when it was destroyed, so it's a totally different place.
Я бачив цю амбулаторію, коли вона була зруйнована, коли тут була пошкоджена покрівля.
We're very excited about it.
Тепер це повністю інше місце.
We've been very involved.
Ми надзвичайно раді, що змогли допомогти, і для мене дуже важливо нарешті побачити, що все зроблено.
For me, um, it's a real sense of achievement to finally see it done.
На відновлення будівлі пішло півроку. Співпрацювати з медичним корпусом почали в травні, говорить голова громади.
На той момент в нашій громаді залишався цілим єдиний об'єкт – це був ФАП в селі Трясяцька Слобода. Всі інші наші соціальні об'єкти, всі вони були пошкоджені. Слава Богу, що вони були тільки частково, да, але все рівно це дуже великі кошти і, скажімо, на сьогоднішній день громада б не змогла потягнути це все відновлення.
Амбулаторія вже почала приймати перших пацієнтів. Лікарі сюди приїжджатимуть у фіксовані дні тричі на тиждень – понеділок, середа та четвер.
Зранку встали, температура, прийшли.
Приміщення на баланс, це все відклалося і цей процес відтягнувся.
Вперше, але бачу, що класно у порівнянні з тим, що було.
Умови, звичайно, не зрівняти. Ми працювали в умовах стара амбулаторія, де менше кабінетів, відповідно, всі норми повністю не, ну, не дотримувалися. Зараз повноцінна амбулаторія, де повністю всі стерильні зони, всі кабінети, повноцінно розміщення пацієнтів, медичного персоналу, тобто, звичайно, умови кращі.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігівському туристичному інформаційному центрі стартувала акція для дітей «Обмін подарунками». Організували акцію, аби привчити дітей дарувати, каже заступниця начальника міського управління культури і туризму Катерина Литвин. Як все відбувається, бачили наші кореспонденти.
О, кульок! Бачиш? Кульок.
Андрію чотири роки. Сьогодні він прийшов до туристичного інформаційного центру на майстер-клас та взяв участь у акції «Обмін подарунками».
Акція, яка вже нараховує п'ять років. Діти обмінюються подарунками кожен рік. Ми бачимо, що ідейність її розростається і все більша кількість людей, які долучаються як меценати а, і дарувальники, ну і, власне, ті діти, які приходять обмінюватися подарунками.
Єгору вісім років, і він приніс як подарунок на обмін книжку.
Я обмінюю цю книжку на ось цей подарунок. Тут настільна гра ось така. Я кладу книжку в коробку. Я коли прийшов, я помітив цю, цю гру і думав, що якщо не сьогодні, так завтра, якщо вона ще буде, так щоб забрати її. Це якась гра, тут це на англійській написано, а я англійський погано не розумію. Можна сказати, взагалі не розумію.
Катерина Литвин каже, суть акції – кладеш один подарунок, інший забираєш. За перші два дні вже обмінялися подарунками більше десяти дітей. Обмежень щодо виду подарунків немає.
Можуть приносити як солодощі, так і іграшки, новорічні іграшки, м'які, настольні ігри, все те, що дитина любить і те, що вона хоче множити. Ну, от якщо говорити про сьогодні зранку, то вже солодкі подарунки приїхали.
А діти помінялися і маємо, я не знаю навіть я, що там запаковано. Далі можемо дивитися в коробках. Тут а, лялька-мотанка. Це вчора дитиночка, вона сама любить робити ляльки-мотанки, відповідно, вона і підготувала це у якості подарунку.
Чернігівка Людмила прийшла зі своїм п'ятирічним сином Олексієм. Принесли для обміну подарунками іграшку та солодощі.
Дізналися ми про цю чудовий захід із інтернету, саме сторінки Фейсбук туристично-інформаційного центру, і вирішили підтримати, скажімо так, цю гарну ініціативу, тому що зараз у такий складний час дуже приємно дарувати один одному подарунки і таким чином піднімати, скажімо так, настрій навіть малечі.
За словами Катерини Литвин, святкова акція «Обмін подарунками» триватиме до двадцять п'ятого грудня.
Момент формування вміння дарувати подарунки. Вони приходять з запакованим подарунком а до ялиночки, обирають ту коробку, яка там приглянулася дитині, дістають коробку, відкривають, отримують подарунок неочікуваний і в ту коробку вкладають свій подарунок і знову ж таки ховають ту коробку під ялинку.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Продав своє авто, щоб в Туреччині прозвучав гімн України. Назар Остапчук з Борзнянщини поїхав на міжнародні змагання, виборов золото та став чемпіоном світу з параармреслінгу. Тренувався хлопець переважно на саморобних тренажерах в селі. Робив їх з підручних засобів, ідеї брав з інтернету та тренажерних залів. Що потрібно, щоб стати чемпіоном світу, далі у сюжеті.
Ось наш стол саморобний, нам зробив папа Діани. Потім ось ось блок такий саморобний, бруся теж саморобні, штанга для груді, лавочка і спеціальна ось подпорка, щоб ось типу, поставити упор, там тренуєш угли, ну, біцепс.
Назар Остапчук показує свої тренажери. Тут хлопець тренується, тут він готувався до чемпіонату світу з армреслінгу.
Це вправа, типу, крюк, боротьба. І так вона це виконується.
Спеціальної зали, де можна професійно тренуватися, ані в селі, ані в Борзні нема, каже хлопець. Все з підручних засобів, ідеї з інтернету. Наприклад, звичайна цеглина також може стати тренажером.
Став ось з краю столу, положив локоть і піднімаєш типу, таку гору.
Тренажери робив разом зі своєю дівчиною, допомагали її батьки.
Сказали, їм стіл треба. Кажу, дайте мені розміри з інтернету візьміть. Вони взяли, дали мені розміри, я поварив їм, зробив, нате, тренуйтесь. Ну, решту то Назар сам робив.
Ось типу, ми так типу, тренуємо Кість.
Оцей тренажер для кисті – випадково знайдений шмат заліза.
Ми ходили з металошукачом просто для цікавості пошукати металолом, коли не було чого робити. І знайшли біля дерева якусь железяку. Ми зразу не зрозуміли, що то. Ми почали її копати, вона була прямо під самим коренем, її так було важко дістати, і потім ми дістали, вона така важенька, і вирішили з нею займатися.
Займається спортом Назар п'ять років у вільний час. Останні півтора тренується разом з Діаною. Тепер і вона виступає на змаганнях.
І з чого у нас все починається, це із розминки. Держи двома руками. Ось, типа, отак ми боролися, типа. Такі були у нас тренування.
У два роки спортсмен втратив частину ноги, потрапив під вантажівку.
До сюди ноги нема.
Це не заважає хлопцеві перемагати.
Стараюся боротися із здоровими, типу, хлопцями. Так цікавіше набагато. Сили, типа, дає у, у самих зв'язках. Тобто, типа, не то, що, типа, будуть там такі банки, ну, це воно нічого не дає взагалі. Тут, типа, щоб були пальці сильні, кість сильна, е, зв'язки сильні.
Щоб поїхати на останній чемпіонат світу в Туреччину, довелось продати автівку.
Я їхав на, на змагання і шукав гроші собі на поїздку. Десь сорок тисяч треба було. Ну, це на дорогу, на проживання і на питання.
В Туреччині Назар Остапчук став чемпіоном світу з параармреслінгу. За боротьбу на праву руку отримав золото, на ліву – срібло і здійснив свою мрію.
Була моя, типу, така мрія, щоб приїхати в такий важкий час, щоб грав наш гімн України на п'єдесталі. Да, і це саме головна була моя така ціль на цих змаганнях.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.